Із звичайного коріння витвір мистецтва. Пан Андрій Приступа за своє життя зробив до сотні дерев'яних героїв, хоча не має художньої освіти. Уже п'ятнадцять років він дає друге дихання звичайному корінню. Одного разу закарпатський майстер показав йому, як можна у гілці вгледіти художній образ.
Це кусок гіляки з дуба. Ну, я так думаю, що ще я тут прироблю одне вухо, тут буде друге, очі зробимо, зробимо рило, підставку. І я думаю, що тут буде голова якогось буйвола.
Однак лише виїхавши до Америки на заробітки, у вільний від роботи час самоук став займатися коренепластикою. Він запримітив, як озеро Мічиган виносить на берег уже обшліфовані гілляки. Це й стало його матеріалом.
Це буде футболіст. І я вроді би так, він буде стояти ще на підставці і так буде. <laughs> Тут буде щось копати м'яч. Но голова буде зовсім друга, тому що якщо а так десь воно буде виглядати. І ще буде воно розмальовано в синьо-жовтий колір.
Митець працює із твердими породами – дубом, грабом, буком. Часто їздить по деревину аж на Волинь та у Карпати. Свою першу виставку пан Андрій мав в Америці, а тут, у Львові, він творить у звичайному гаражі. Однак його доробки оздоблюють навіть ресторани.